Рік в окупації. У Рубіжному досі проживає десять тисяч людей. Адміністрація переїхала до Вінниці. Там переселенцям допомагають у гуманітарному хабі. Окупанти обстріляли Курахове, пошкоджені десять приватних будинків та дві багатоповерхівки. Як працюють аеророзвідники на Донеччині? Військовий з Костянтинівки на псевдо «Єнот» розповів, у чому відмінність роботи його підрозділу.
Атаку на Рубіжне російська армія розпочала на початку березня дві тисячі двадцять другого. Окупанти використовували артилерію. У результаті перших обстрілів загинула одна людина, ще четверо поранено. Голова тодішньої міської ради Сергій Хортів зник, а його підлеглі бойкотували роботу. Координувати усі процеси в Рубіжному призначили голову Сєвєродонецької районної державної адміністрації Романа Власенка.
Я не був виконуючим обов'язки, я був, залишався головою Сєвєродонецької адміністрації, але Гайдай призначив мене координувати роботу по Рубіжному у зв'язку з тим, що Хортів і фактично вся влада самоусунулась від е, <clears throat> виконання своїх обов'язків, від формування там чи забезпечення оборони міста. Це відбулось третього березня.
дев'ятнадцятого березня російські снаряди влучили у житловий будинок. Рятувальники дістали з-під завалів чотирьох людей, серед яких троє дітей та жінка. Двоє дітей загинули.
Під час кожного обстрілу ми отримували поранених як наших, поранених і загиблих, як наших бійців, мається на увазі Сил оборони і Збройних сил України, так і цивільного населення. Ворогу без різниці, куди бити, тому що були дев'ятиповерхівки, які, от я там розумію, навіть, ну, навіть близько там немає наших Збройних сил. Просто от, от ми просто вдарили в цей район.
Президент України тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року призначив нового начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка. А прокуратура відкрила кримінальну справу щодо колишнього керівника Сергія Хортєва та його співпрацю з окупантами.
На час повномасштабного вторгнення е, я не знав його долі взагалі, але коли мої заступники питали зв'язатися з е, ним, не ним, а заступниками його, а я особисто з ним, не було зв'язку. А наразі, наскільки я володію інформацією, він також виконує обов'язки мера міста Рубіжного. І буквально три дні назад в місті зі своїми підлеглими спускались в підвал, коли наші війська точечно відпрацьовували по ним.
Через щоденні обстріли для жителів були організовані евакуаційні потяги та автобуси, також налагодили доставку гуманітарної допомоги до міста.
Коли Сєвєродонецьк організовували евакуацію, і евакуація на цих автобусах здійснювалась Лише, не лише, а здійснювалась під прямим вогнем мінометів. Вони чітко побачили колону, що йдуть, хоча вся колона була з білими прапорами, було цивільне населення, виходили там, попереджали, але міномет не припиняв працювати на секунду. Лише після удару по ньому артилерією нашою, в ту зону, звідки міномет працював, змогли ці автобуси безперешкодно, п'ять автобусів з місцевими мешканцями вийти і вискочити на трасу і піти.
У Рубіжному бої тривали шістдесят дев'ять днів. Понад два місяці місто намагалося взяти в оточення. Окупанти стріляли з реактивних систем залпового вогню, артилерії та використовували авіацію. Майже всі будівлі в місті пошкоджені.
Тоді Рубіжне стало таким рубіконом, на якому ворог застряг і не міг довгий час його взяти. І протримались майже до, здається, до кінця травня, якщо я не, або березня, я не пам'ятаю. Хлопці протримались і потім вже організовано відійшли знову ж таки на оборону, за річку, на оборону Сєвєродонецька.
За словами начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка, у місті Рубіжне залишається жити до десяти тисяч людей. Нині Рубіжанська адміністрація тимчасово переїхала до Вінниці. Там створили гуманітарний штаб, у якому допомагають переселенцям з Рубіжного. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Вночі російські окупанти випустили ракети по Краматорську, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Олександр Гончаренко. За його інформацією, травмованих та загиблих немає. Протягом доби росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів Донецької області, повідомляє прес-служба поліції.
За минулу добу зі смерчів та артилерії російські військові накрили Торецьк, поцілили в житловий сектор, поранено десять місцевих мешканців. Сьогодні під ранок окупанти обстріляли місто з градів, без постраждалих. Загалом пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних і приватних будинків, магазин, гаражі, господарчі споруди, автомобілі.
П'ять разів російські війська відкривали вогонь по Курахівській громаді. Про це повідомляє начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Під обстрілами перебували ес ем те Гостре, селище Острівське та околиці Курахового. З селища Хромове Бахмутського району співробітники поліції евакуювали останню дитину, повідомляють у відомстві.
Очень большой отсев, и те, кто есть сейчас, это, это правда элитные войска, которые могут выполнить все, что угодно.
Так Олександр розповідає про своїх аеророзвідників. Він з Костянтинівки, у війську з дві тисячі шістнадцятого. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення став займатися саме аеророзвідкою.
Моя работа — это, в принципе, тридцать процентов успеха любой военной операции. Потому что девяносто девять сейчас процентов оперативной развединформации идет через э, Б П Л А.
На них, они ж не только видят, на них можно вешать и акустические установки снятия информации, и прочие системы разведки.
Олександр каже, екіпажі виходять на чергування. Коли бачать ціль, передають інформацію. Якщо є можливість, знищують її самостійно.
Экипаж просто возвращался с выезда, уже практически в тылу решил поднять э, птичку, это самолетного типа, для того, чтобы проверить обстановку, потому что он не знал о ситуации на фронте. Она очень динамичная была на тот момент, она была на Песках, она менялась. В общем, он поднял птичку и просто в соседней посадке нашел вражеский танк. Этот танк мы спалили. <laughs> Примерно через, ну, где-то десять минут.
Навчання аеророзвідника триває кілька місяців. Велику увагу приділяють саме психологічній підготовці, пояснює захисник. А ось попередня освіта значення не має. Важливіші особисті якості людини.
Должно отсутствовать, э, не знаю как, молодой кураж, потому что каждый свой шаг надо обдумывать. Это очень опасная работа, очень ответственная работа. Оператор Б П Л А, экипаж, который сопровождает Б П Л А, это всегда приоритетная цель. Экипаж Б П Л А не может позволить себе каждый раз работать из укрытия. И, соответственно, если их засекут, их уничтожат.
Росіяни, пояснює боєць, понад усе цінують техніку, в той час, коли для української армії головна цінність – люди.
Им дали одну технику, все, они ее используют и на ближний круг, и на дальний круг. То есть для них это такая большая ценность, что ее потеря бьет по их армии. Мы не пойдем на территорию, спорную с противником, на которой оператор может подвергнуться опасности, для того, чтобы забрать ту же сбитую птицу. А сколько мы уничтожили противника как раз за этим занятием, мне даже сложно сосчитать.
Підрозділу Олександра довелось вишукувати найрізноманітніші цілі. До загарбників, каже, жодного співчуття.
Эта нефтебаза горела семь дней. И знаете, когда пол неба было просто затянуто черным облаком, мне почему-то на сердце так хорошо было. Поначалу мне как бы было не по себе, потому что мои задания — это, по сути, уничтожение противника. Но в один момент, когда у меня начали погибать друзья, я для себя решил, что это правильно, что это правильно защищать свою землю, защищать своих близких.
Зараз аеророзвідники щодня виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас. Вибиті шибки у багатоповерхівках, потрощені автівки, уламки снарядів на дорозі. Це наслідки російських обстрілів Курахівської громади.
Близько другої години почався артилерійський обстріл Курахового. Вон, бачите, що накоїли. Спальний район у нас, жилий масив. Подалі від, звідсіля п'ятдесят метрів починається лікарняне містечко.
Від артилерії спеціалісти більш точно пізніше скажуть, але можна чудово побачити, що які дири залишаються, вони приблизно розміром з мій кулак і знищують навіть залізобетонні укриття старих домівок.
Ворожі снаряди влучили у дахи багатоповерхівок.
Вот квартира сверху.
Квартира.
У меня вообще двери вылетели, окно вылетело. Трое дверей вот т- т- тоже, они целые, но а э, стекла все повылетали.
Комунальники у підвалі вирізають листи із тирсоплит, щоб закрити пошкоджені обстрілами вікна.
Люди, ну, обращаются к нам с размерами, мы тут в подвале режем размеры, вот и все. При обстрелах мы на улице не имеем права находиться.
Допомагають місцевим поліцейські з екіпажу «Білий Янгол».
Здоровий, слава тобі, Господи.
Живий, живий.
Живий, я тільки по телевізору й дивлюся, все, кажу, наш Василій Ніколаївич.
А що з дитиною? Нікуди їхати не буде?
А ще в нього маленький місяць чи два.
Два месяца у меня родился.
Юрасик що?
Родился?
Да.
Ну що, ви їхати нікуди?
Ну, если прижмет.
Так а куди ж прижмет? Перед домом упав.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол», який працює на Красногорівському напрямку, займається евакуацією людей, порятунком поранених, розвезенням гуманітарної допомоги та документуванням наслідків російських обстрілів. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Станіслав набирає повні відра цементу, а Сергій заливає фундамент. Обидва родом з Краматорська, де прожили біля тридцяти років. Через повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловікам довелося покинути рідне місто.
Тоді обстрілювали, але не так, як зараз. Зараз, ну, дуже сильніше. У мене зараз там мати з батьком залишились, ну, тому я дуже за них хвилююсь. А виїжджати вони не можуть, тому що є ще родич, який потребує уходу. З кожними обстрілами відразу дзвоню додому, не в будь-який час, неважно, це день чи ніч, щоб почути хоча б голос, що у них все добре.
Спочатку родини переїхали до Львівщини, а коли деокупували Чернігівщину, хлопці переїхали жити на північ України.
Всі зараз цінять, мабуть, саме цінне то життя, бо воно може обірватися в будь-яку хвилину. Додому поки що ми не плануємо їхати, будемо тут. Чекаємо, коли наші хлопці дадуть, скажімо так, під сраку, і тоді вже повернемось і будемо прилаштовуватись якось до нового життя.
У Чернігові одразу долучилися до групи волонтерів з відбудови, відновлюють зруйноване росіянами житло.
Відразу прийшов, пішов, втягнувся, і потім Саша прийшов ще, це мій кум. І волонтеримо по сей день. І не будемо зупинятися, доки все не відбудуємо.
Народ, скажімо так, то велика сила.
Якщо люди всі згуртуються і вони будуть всі разом, і тоді все вийде у всіх.
Перший будинок, який хлопці почали відбудовувати, належить Ігорю Локтєву. Сьогодні вони всі разом на толоці. Заливають фундамент Данилу Раку, хлопчику, який продавав молоко, щоб зібрати гроші мамі на протез.
Приходят так, пришли, а работы нету, дай, дай что-то сделать, дай что-то сделать. <laughs> Вот, то есть, ну, довольно, ну, как бы хорошие ребята, позитивные. Вот, э, настроение поднимают постоянно, то есть приходишь, когда к себе на руйну- руйнований будинок прийшов, то все опускається, так скажемо, руки опускаються. Хлопці приходять і якось воно, е, ну, морально, моральна підтримка дуже велика.
Після двадцять четвертого лютого чоловіки, які завжди розмовляли російською мовою, родинами перейшли на українську.
У нас вся освіта на російській мові була. Всі школи, садочки, все. В родині також почали говорити українською, тому що донька почала ходити у садок. У садку теж спілкуються українською, щоб і їй було простіше, ну і ми якось живемо в Україні. Все повинно, ну я так вважаю, все повинно бути державним.
Чернігів, кажуть хлопці, їм дуже нагадує рідне місто Краматорськ.
Місто, воно схоже по планіровці, мабуть, по будівництвам. Так, у нас не, ну, трохи город поменше, населення поменше, але ну, люди такі ж. Ми як, ну, всі українці, всі однакові, як то кажуть. Ніколи не, не ділили там захід, схід. Тому спілкуєшся так само. Почали переходити на українську мову після цього, хоча ми розмовляли завжди російською.
І мріють, що одного дня чернігівські волонтери поїдуть разом з ними відбудовувати Краматорськ.
Коли ми будемо повертатися в Донецьку область, у своє рідне місто, ми дуже мріємо, щоб люди допомагали не тільки наші, донецькі, а й з усієї України. Щоб приїжджали, тому що Донбас дуже сильно зруйнований. Чернігівські ребята, я впевнений на сто відсотків, що вони поїдуть, тому що інакше не буде.
Поїдемо, ми вже домовились. Ми минулого разу, коли ось тут були, так теж так сміялися, хлопці, так Краматорськ відбудуємо. Всі, да, відбудуємо, давай, коли там їдемо, вже домовляємось, коли їхати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.